Вітаю! В кадрі Алекс, це ІНФОБАЙТ АКАДЕМІЯ, і сьогодні ми з вами поговоримо про резервацію живлення на інтернет. Тож, поїхали! Академія ІНФОБАЙТ – це проєкт, де ми вчимо, показуємо та інформуємо. Як забезпечити собі інтернет, коли немає світла? Так, це можливо, тому що у всіх наших абонентів проведено оптоволокно. Це значить, якщо заживити електроенергією роутер та ОНУ, то інтернет буде працювати. Тож, про що сьогодні поговоримо? Які методи найбільш популярні серед наших абонентів? А саме павербанки, У П С та інвертори. Як зрозуміти, який спосіб резервування підходить саме вам і способи їх підключення? Які ж методи найбільш популярні серед наших абонентів? Це павербанки, У П С та інвертори. Перший спосіб – павербанки. Це один з найдоступніших методів, адже павербанки є у кожного. Для реалізації даного методу потрібен сам павербанк, обов'язково з двома роз'ємами для підключення кабелів. Також потрібно, щоб ці роз'єми були на достатній відстані одне від одного, щоб підключені кабелі не заважали одне одному. До переваг даного методу можна віднести їх доступність та дешевизну. Недоліками ж являється необхідність у підборі кабелів, вони виглядають таким чином, та спеціального розташування роз'ємів, ну і, звичайно, ручного заряджання павербанку. Другий, найпростіший спосіб – це У П С. У П С – це комплексне рішення, в якому передбачено майже все. В комплекті одразу йдуть необхідні кабелі, на ньому є необхідні роз'єми різного вольтажу під різне обладнання. Головна задача – це підібрати сам У П С, вже за вашими побажаннями до потужності, кількості роз'ємів та бажаного об'єму акумуляторних батарей. До переваг даного пристрою відносимо їх універсальність, простоту у використанні, автономність та ремонтопридатність. Їх недоліки – це небагатий асортимент продукції та майже відсутня гарантія. Третій спосіб – це інвертор. Інвертор – ще один спосіб, який можна підживити інтернет під час блекаутів. Але зазвичай його обирають, коли потрібно підживити більше приладів у будинку. І це найдорожчий спосіб. Тому, якщо ви хочете мати лише інтернет під час блекаутів, радимо вам перші два способи, про які ми, власне, і поговорили. До переваг інвертору відносимо їх автономність та універсальність. Недоліки – це, звичайно, їх вартість та величезний асортимент, адже можна обрати щось не те. Отже, підбір пристроїв. Щоб підібрати резервацію правильно, потрібно розібратись у наступних термінах. Що таке вольтаж та ампераж? Вольтаж – це напруга, яка потрібна для роботи пристрою. Ампераж – це сила струму, яка потрібна для роботи пристрою. Розпочати потрібно з того, яке у нас обладнання. Зазвичай це роутер та ОНУ. Отже, роутер. Їх є багато моделей, та їхні параметри також різняться. Перевірити параметри потужності вашого роутера можна на самому корпусі роутера знизу чи на коробці. Ми з'ясували, що роутер має дванадцять вольт один ампер. Це ми запам'ятовуємо та переходимо до іншого пристрою, який називається ОНУ. Це пристрій, який перетворює оптичний сигнал у електричний, тобто той, який розуміє ваш роутер. На корпусі ОНУ та блокові живлення від нього виглядає він ось так. Чітко видно параметри живлення, які потрібні для роботи даного пристрою. Ми вже знаємо, що наш роутер має дванадцять вольт один ампер, а ОНУ з їхніх параметрів має дванадцять вольт нуль п'ять ампер. Хочемо також зауважити, що всі оптичні перетворювачі, тобто ОНУ, які ви бачите перед собою, мають одинакові параметри дванадцять вольт нуль п'ять ампер. Тож наша задача полягає у тому, щоб забезпечити резервування за необхідними параметрами для даного обладнання. Візьмемо, до прикладу, павербанк. Тож на що звертати увагу? Кількість роз'ємів. Ми знаємо, що їх має бути мінімум два. Ампераж на роз'єм, який має відповідати споживанню наших пристроїв. Тобто один ампер і більше для роутера та нуль п'ять ампер і більше для ОНУ. Виробники пристроїв резервації вказують як на упаковці, так і на самому пристрої всю необхідну інформацію. Кабелі регулятори напруги. Їх підбираємо по необхідному вольтажу. Як правило, на самому кабелі вказано, на який вольтаж він регулює струм, та по розміру конектору живлення. Щодо U P S, тут все простіше. На самому U P S одразу є роз'єми з різним струмом, а також необхідні кабелі йдуть у комплекті. Тут важливо врахувати ватність та ампераж на роз'ємах, як у випадку з павербанком. Отже, перейдемо до демонстрації способів підключення пристроїв резервації на інтернет. І почнемо ми з павербанку та закінчимо демонстрацію підключення U P S. Тож перейдемо до підключення. Перед вами базова схема розташування абонентського обладнання у будинку наших клієнтів. ОНУ та роутер. Отже, нам відомо, що ОНУ споживає дванадцять вольт і роутер також споживає дванадцять вольт. Для того, щоб підключити павербанк, нам потрібні кабельки, які видають дванадцять вольт. Тож перейдемо до самого підключення. Павербанк з двома роз'ємами, які розташовані далеко одне від одного. Та кабельки, на яких вказано, що вони видають дванадцять вольт. Одна штука для ОНУ та одна для роутера.
Один ми підключаємо до перетворювача. Тут потрібно зачекати тридцять-шістдесят секунд для того, щоб перетворювач запустився. Нам потрібно дочекатись, коли на ОНУ засвітять два світлові індикатори, які підписані Power та P O N. Тож, коли два світлові індикатори в нас світять, ми можемо підключати роутер. Процес підключення роутера до павербанку виглядає наступним чином. Нам потрібно звертати увагу на індикатор. Перед вами схематичне підключення пристроїв на інтернет від павербанку. Індикатори на роутері у нас світяться. Від-, індикатор, який відповідає за з'єднання ОНУ і роутером, також світиться. Тому в нас все працює і переходимо до підключення U P S. Підключення U P S доволі просте. У комплекті йде все необхідне для того, щоб підключити наш U P S до необхідних пристроїв, щоб працював інтернет. А саме, це кабель для під'єднання живлення. Так як у нас і один пристрій, і інший мають дванадцять вольт, то цей кабель нам чудово підійде. Вмикаємо наш U P S. Як бачимо, необхідні індикатори засвітились. Один кінець кабелю підключаємо в U P S, а інші два в ОНУ. Після того, як пройде шістдесят секунд, ми підключаємо кабель живлення у роутер. Отже, підключення U P S та павербанку до пристроїв на інтернет доволі просте. Придбати їх та інші товари ви можете у нашому магазині за адресою село Нересниця, вулиця Грушевського, двісті десять. І ще, якщо у вас є додаткові питання, то ми будемо раді вас чути в нашому кол-центрі.